29 серпня. Скорботний день на сторінках історії нашої держави. Сьогодні вшановується пам'ять усіх загиблих захисників. Саме в цей день, 10 років тому, російське керівництво порушило домовленості, цинічно розстрілявши українських військових, які колонами зеленим коридором виходили з Іловайського котла. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом цього дня став соняшник. Сьогодні, 29 серпня, на Свіштовському кладовищі у Кременчуці вшанували пам'ять полеглих.
У багатьох з нас тут поховані рідні, яким ми зобов'язані своїм народженням, своїм життям. Але ж саме тут, під цими прапорами, покояться ті, кому кожен з нас зобов'язаний своїм майбуттям, майбутнім своїх дітей, майбутнім нашої батьківщини.
Представники влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким поклали квіти від усієї Кременчуцької громади до меморіальної стіни та до могил земляків. А настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон провів панахиду за загиблими.
Тут покояться тіла наших захисників і захисниць, тому це місце для нас священне і святе. Навіщо ми захоронюємо тіла спочилих? Ми покладаємо їх на зберігання до певного часу. До якого часу певного? До загального воскресіння із мертвих. Лише християнство проповідує загальне воскресіння із мертвих всіх тих людей, які будь-коли жили на землі.
Влучно відзначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. За нашу свободу ми платимо дуже високу ціну, тому маємо завжди берегти пам'ять про всіх загиблих воїнів, шанувати їх і робити все можливе, щоб їх висока пожертва завжди цінувалася нащадками. Саме з цією метою у Кременчуці створена алея пам'яті в Парку Слави, де сьогодні також поклали квіти до меморіального знаку героям АТО. Кожен портрет, кожен стенд – це нагадування про тих, кому ми завдячуємо своїми життями. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.